А найбільша біда, котра може трапитися з будь-яким підприємцем, це потрапити в жіночий колектив.
Жіночий колектив.
Бо в моєму досвіді бухгалтерія, фінансовий відділ, все, що пов'язано з жіночим колективом, для мене це просто я там не те, що безпомічний, але я розумію, що метод моїх власних комунікацій з жінками, він принципово інший.
Так. Так.
Я не можу висловлювати свою думку такою, як вона є, бо я можу зачепити чиїсь почуття. Ну, коротше, і комунікації між жінками, вони різні. Але я нещодавно побачив, як працює інша культура взаємодії у українського бізнесу, котрий сформован на жіночих цінностях. І я був дуже сильно здивований, що жінки можуть не конкурувати, не тільки конкурувати можуть, а можуть взаємодіяти корисно, етично. Я був здивований, що жінки можуть підсилювати одна одну.
Так.
Хоча це розрив шаблону в прямому сенсі. Я був впевнений, що природа жіноча з'їсти одне одну, коли вони знаходяться в конфронтуючих позиціях. Ну такий був у мене досвід.